Після сильного стресу чи травматичних подій у багатьох змінюється життя. Те, що здається буденністю для інших, для людини з П Т С Р – постійна боротьба. В Україні ця тема наразі не просто актуальна, вона болить. Що таке посттравматичний стресовий розлад, як його розпізнати, пережити і не залишитися наодинці з наслідками травми? Разом із психологинею розбираємося у цих складних, але важливих питаннях. Він замикається, кричить уві сні, уникає розмов. Не змушую, не засуджую, просто поруч. Допомога – це не слабкість. Ми разом, і це головне. Вітаю, Софія, вас знову раді бачити в нашій студії. Софія Коноводова, психологиня, консультантка в ка пе те, членкиня Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії. Освіта психологічна, Рівненський державний гуманітарний університет. Спеціалізоване навчання в ка пе те напрямку, Український інститут когнітивно-поведінкової терапії. Практика півтора роки із депресивними станами, підвищеною тривожністю, самооцінкою, супровід прожиття втрати, поведінкові проблеми та підвищення стійкості до життєвих обставин. Ми знову обрали таку непросту для нас тему, але вона доволі актуальна. І хотілося б дізнатися, чому вона актуальна і насамперед, що таке Пе Те Ес Ер, щоб е, люди могли зрозуміти простими словами.
Доброго дня, Іванно. Так, ви гарно підмітили, тема дуже актуальна і насправді слово «травма» у нашому часі зараз використовується набагато більше, ніж це було раніше. Посттравматичний стресовий розлад – це, знаєте, таке поняття, яким ми описуємо певний набір симптомів, що було визначено Американською психіатричною асоціацією до певного стану, та, який ми маємо, переживши стресову подію, та коли організм і психіка не змогли справитися з цією подією. Що стосується самого поняття Пе Те Ес Ер, то його можуть формувати певні події. Ми розглядаємо в цьому контексті два типи подій. Перші – це, знаєте, така безпосередня загроза для життя або загроза для цілісності тіла, та, тобто отримання якихось серйозних поранень, чи, наприклад, таке сексуальне скривдження. Тобто сюди ми відносимо те, що є зараз у нашому часі, це війна, це терор, це перебування в полоні, це Завдання шкоди у поневоленні, так, фізичне скривдження чи сексуальне скривдження. Сюди ми відносимо і скривдження дітей. І е, так само, е, знаєте, коли ми спостерігаємо за цим, тобто ми можемо не тільки бути безпосередньо учасником тих подій, та, чи жертвою, ми можемо спостерігати за цими подіями, і тоді ми теж можемо мати той П Т С Р. Що стосується другого типу подій, це так само події, які є дуже травматичними для нас, але не відносяться до першої категорії, та, які залишають певну рану у нашій психіці. І якщо на певному часі людина не має тих ресурсів, щоб справитися з цією подією, то вона так само може сформувати той посттравматичний стресовий розлад.
Якщо говорити про травму, якими є особливості травми саме в контексті війни в Україні?
Угу. Важливо усвідомлювати, що те, що зараз відбувається, це мультитравматичний досвід. Так, тобто одні травми накладаються на інші, плюс наше суспільство і кожен з нас поодинці має дуже багато випробувань в цьому часі. Так, і важливим аспектом є й те, що ця травма не закінчується, та, війна триває, і ми у будь-якому куточку України відчуваємо себе в певній небезпеці. Але важливо тут і те, знаєте, що цей час, ці важкі випробування ми проходимо разом. І це певною мірою формує нашу національну ідентичність. Це допомагає нам проявити те добро. Ми бачимо багато світла у людях, ми проявляємо ту соціальну підтримку, і ми, знаєте, так об'єднуємося, що є теж ресурсом для багатьох людей, які проходять важкі періоди.
А чи завжди виникає П Т С Р після якоїсь певної травматичної події?
Угу.
Чи існує взагалі профілактика?
Так, це важливо усвідомлювати, що П Т С Р формується не завжди. Та якщо ми беремо епідеміологію посттравматичного стресового розладу, то в загальному люди, які перебували в зонах бойових дій, дев'яносто п'ять відсотків з них будуть мати досвід травматичної події, але лише двадцять відсотків з тих людей розвинуть посттравматичний стресовий розлад. І що важливо, що наша психіка має певні механізми зцілення, і тридцять відсотків з тих двадцяти вони будуть мати, знаєте, такі хронічні перебіги, і той П Т С Р у них залишиться. Але сімдесят відсотків людей, які початково мали П Т С Р, на протязі першого року зціляться без жодного лікування.
Це достатньо, знаєте, такі гарні прогнози, тому що наша психіка має таку умовну імунну систему до того, щоб допомагати собі самостійно. Що стосується профілактики, то тут важливо, знаєте, розвивати стресостійкість у собі, жити життя згідно власних цінностей, будувати собі цілі, знаєте, розвивати такі дуже важливі, адаптуючі до життя поведінкові стратегії і турбуватися про себе, так.
Пропоную розглянути симптоми П Т С Р, щоб кожен міг помітити таку поведінку у своєї близької людини.
Угу. Насправді так, симптоми посттравматичного стресового розладу достатньо легко помітити і у собі, і у близькій людині. Початково це рекурентні, тобто повторювані такі нав'язливі спогади, які виникають без е, бажання людини, та, тобто поза її волею. І ці спогади часто про травматичну подію, про якісь аспекти в цій події. Так само до симптомів ми відносимо певну дисоціацію. Тобто це процес насправді захисний у психіці та такого певного розщеплення якихось частин, тобто чи то почуття, чи то спогади, чи то щось іще. Найчастіше ми зустрічаємо флешбеки як симптом дисоціації. І флешбеки можуть бути різної глибини. Та? Тобто людина може зберігати зв'язок із реальністю, та? Але мати якісь слухові чи зорові образи із травматичної події. Або ж флешбек може бути достатньо глибокий, і людина занурюється у сам спогад, не усвідомлюючи, що вона зараз перебуває у безпеці. Тобто проявляється воно достатньо по-різному. Далі до симптомів ми відносимо такі проблеми з емоційною регуляцією. Тобто тут ми можемо проговорити про спалахи гніву, та про надмірну пильність людини, про збільшення такої тривожності, про те, що людині часто дуже важко дати раду собі та, і пояснити свою поведінку. Відбуваються оті імпульсивні такі рішення, імпульсивна поведінка, це може проявлятися в певній агресії. Так? Сюди ж ми відносимо певні сновидіння. Сновидіння часто дуже кошмарні, що впливають потім на якість сну в подальшому. І ці сновидіння часто пов'язані із темами е- травми та травматичної події або з певними аспектами тої травматичної події. Ось так по загальним симптомам.
Угу. У мене ще є таке уточнення особисто від мене. Чи може людина, в якої спостерігається П Т С Р, от, е, бачити в своїх близьких загрозу і кидатися на них, наприклад, з агресією?
Угу. Тут важливо розуміти, що людина може не сприймати близьких як загрозу, але щось у їхній поведінці буде викликати, знаєте, таку певну асоціацію, ставати тригером. Тобто, якщо, наприклад, людина була в поневоленні і вона мала, знаєте, трудність із керуванням своїм тілом, своїм життям, своїми рішеннями, тому що їй цього не давали, то, відповідно, певний контроль над нею зі сторони рідних може тригерити. І тоді це буде сприйматися, знаєте, як підняття того травматичного досвіду і, і занурення людини в той досвід. Так.
Угу. Зрозуміло. А як тоді тіло реагує на посттравматичну, на якусь травматичну подію? І чи є в П Т С Р загалом фізіологічне пояснення?
Що стосується фізіологічного підґрунтя, то П Т С Р, звісно, його має. Так, якщо ми уявимо наш мозок і розглянемо певні структури, які відповідають за це, то нам стане трошки зрозуміліше в контексті. Уявимо, що мій кулачок – то є мозок. Так? Зверху ми маємо префронтальну кору. Трохи глибше ми маємо лімбічну систему. І всередині нашого мозку глибоко є рептилоїдна частина. Так? Уявно, що це мій пальчик. І тут ми маємо таку структуру, яка називається мигдалевидне тіло. Саме ця структура в частині інстинктивній нашого мозку відповідає за збереження нашого життя. Та? Вона вмикає ті захисні механізми, вона мобілізує наше тіло. І вона якраз то реагує на травматичний досвід. Вона вмикає у нас реакцію «бий, біжи або завмри». Так? І мигдалевидне тіло в цьому контексті при травматичній події формує такі файли гострої небезпеки, які не інтегруються в подальшому в нашу автобіографічну пам'ять. Та? Тобто вони не вплітаються в нашу історію, а вони є поза нею, вони є тут і зараз, скільки би часу не минуло. Також варто враховувати, що через великий виплеск норадреналіну ми маємо, знаєте, таке ніби вкарбовування травматичної пам'яті в сенсорну систему нашої кори. Тобто тут ми можемо відзначити, чому ми потім реагуємо на тригери. Та? Слухові, зорові, смакові, будь-які, та, що пов'язано з нашою сенсорною системою. Саме через це, тому що воно так ніби вкарбовується в, в нашу систему сенсорики. Так, але якщо травма проходить і ми е, маємо відносну безпеку, то часто запускаються такі механізми, знаєте, відновлення, зцілювання е, самостійні. Вони відбуваються за рахунок е, роботи такої спільної кори головного мозку, гіпокампу та того ж мигдалевидного тіла. Але якщо ми формуємо П Т С Р через певні причини, то це, знаєте, відбувається таким чином, що, спробую також зобразити, ми маємо автобіографічну пам'ять, та це як певна лінія.
Коли час іде, ця лінія собі відходить, формується щось нове. Травма в цей момент, травматична подія, яка не інтегрувалася в цю пам'ять, вона є у нас постійно в теперішньому, але поза автобіографічною пам'яттю. І коли у нас тут, у моменті теперішньому, є якась ситуація, яка асоціюється, чи якісь частинки та асоціюються з травматичною подією, то травма впливає в нас на теперішнє. Так, саме тому людині настільки важко керувати собою, тому що ем, психіка реагує так, ніби людина перебуває зараз у тій небезпеці.
А як щодо дітей? Чи спостерігається в дітей П Т С Р? Якщо так, то чим він відрізняється від дорослих?
Угу. Так, на жаль, наші діти, вони так само піддаються впливу травматичних подій, а зараз то ще більше. І в дітей в більшості проявляються симптоми такі ж, як і у дорослих, але є певні відмінності. І відмінності ці зазвичай у ігровій діяльності дитини. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, ігри, то діти часто відтворюють у них, знаєте, в такій рольовій манері якісь аспекти травматичної події, хоча вони не зберігають тих гнітючих спогадів зазвичай. Та, тобто вони граються, вони відтворюють, але не усвідомлено в моменті. Так само, що стосується сновидінь. У дітей можуть бути кошмари, але вони зазвичай в контексті не пов'язані з травматичною подією. Та? І тому, коли дитина розказує про кошмар, то нам важко відслідкувати, з чим він там був пов'язаний. Так само ми можемо помітити і ті спалахи агресії, та важкість контролювати себе. Дитинка стає відсторонена дуже, вона втрачає зацікавленість у іграх, у тих речах, які їй раніше подобалися. І, звісно, вона є постійно пригніченою та і в такому негативному афекті, тобто постійні негативні якісь емоції та стани.
А як тоді вилікувати П Т С Р? Тут допомагають лише препарати якісь, медикаментозно маю на увазі, чи радше психотерапія?
Угу. Коли небезпека закінчується, ми маємо подати своїй психіці сигнал, що вона може запускати, знаєте, такі механізми для зцілення. І ті механізми, вони, як я вже описала про фізіологію, та вони є дуже специфічними. Нам потрібно перевести, інтегрувати пам'ять травматичну в автобіографічну. На жаль, немає таких препаратів, які могли би, знаєте, повпливати на ці процеси в нашій психіці. Тому якщо, наприклад, лікар-психіатр в супроводі виписує якісь медикаментозні препарати, то це зазвичай пов'язано із супутніми проблемами, які посилилися або розвинулися внаслідок того П Т С Р. І тут ми говоримо про депресію, тут ми говоримо про тривожні стани, або, як часто буває, про проблеми зі сном. Так, але якщо ми говоримо саме про психотерапію, то вона є дуже ефективною. І на, на зараз та на нашому часі саме за протоколами НАЙС найефективнішою психотерапією є когнітивно-поведінкова терапія, а саме травмофокусована, а також ем ді ар.
Ем, як відбувається ця робота з фахівцем? І головне питання, чи може людина, якщо в неї немає можливості працювати з фахівцем, з психологом, чи може вона впоратись самостійно?
Угу. Що стосується самостійного та процесу е, зцілення, то, як ми вже проговорювали, дуже часто, та сімдесят відсотків із тих, хто має П Т С Р, зцілиться самостійно. І це, знаєте, це дуже, дуже гарно вселяє надію на те, що життя з травмою – це не вирок. Але якщо ми говоримо про роботу з фахівцем безпосередньо, то наша робота, вона ділиться на три етапи. Перший етап – це робота із стабілізацією людини, та робота із пошуком ресурсів на те, щоб йти цим шляхом. Тут ми проводимо певне дистанціювання від травматичних спогадів і вчимося брати під контроль симптоми П Т С Р, та, які є найважчими. А другий етап – це безпосередня робота із інтеграцією тої пам'яті. І в ка пе те ми інтегруємо пам'ять і переводимо її в певний наратив. Таким чином ми записуємо її в ту автобіографічну пам'ять. Так, але тут теж ми зважаємо на почуття людини, на емоції, на те, що вона переживає в цей момент, і ми враховуємо, що це все є поволі. Так, з певними такими перервами, щоб дати людині можливість відновлювати ті ресурси, бо це є дуже важка робота над собою в першу чергу. Третім етапом це, знаєте, є таке відновлення і встановлення певних нових орієнтирів в житті. Тобто тут ми піднімаємо теми е, прощення, помсти та питання справедливості. Тут ми говоримо про винесені уроки з тої травми, та тут може розглядатися посттравматичне зростання особистісне. І важливо тут так само формувати певні цілі і бачення нового життя та новий план на життя з урахуванням того досвіду, який ми маємо.
Ну, власне, як підтримати людину з П Т С Р? І що не, не говорити або не робити, щоб не викликати ось цей тригер?
Підтримка людини з посттравматичним стресовим розладом може мати різні форми. Та? Ми вже з вами проговорили деякі з них. Це є психотерапевтична підтримка, медикаментозна підтримка. Сюди ми віднесемо так само і групову підтримку, групову терапію, бо це дуже гарно працює.
А так само відіграє важливу роль соціальна підтримка, тому що людина, що має П Т С Р, вона потребує, знаєте, такого безумовного прийняття, безоціночного прийняття від її оточення, від її близьких і певного терпіння, звісно, того, щоб хтось був поряд. Гарно працює самопідтримка, коли ми вивчаємо певну інформацію та читаємо певну літературу тематичну і намагаємося е, отримати таку психоосвіту, збільшити свою обізнаність у цьому питанні. Що стосується підтримки людини, яка має е, посттравматичний стресовий розлад, то важливо, звісно, бути поряд, не осуджувати і, знаєте, я би підмітила, не ставити дорівнює між людиною та тим, яка у неї зараз поведінка. Та? Бо часто людина не може стримати тих імпульсів, і це дуже пояснено фізіологією. Тобто ми намагаємося не ототожнювати те, якою є людина, якою є відношення її до нас, і те, що вона робить на часі зараз. Так, і що стосується фраз, які не варто говорити, то е, важливо не знецінювати, так? Важливо не вживати фраз е, по типу «багато хто це переживав, зберися і живи далі, відпусти це», та, чи «коли ти станеш нормальним, е, невже ти не можеш керувати собою, я ж можу», та, люди можуть порівнювати, такі робити надані значення, говорити про те, що е, тобі варто пробачити, та, чи тобі варто м, все забутися, чого ти не можеш бути нормальним, отакі речі. Такі не варто говорити, тому що це дає, знаєте, відчуття соціальної ізоляції, того, що нас не розуміють, не приймають, і тоді це несе за собою супутні ризики.
Це, мабуть, накопичується, накопичується в тебе в голові, ти не ділишся ні з ким своїми проблемами, тому що люд... тебе не підтримують, тебе, можливо, навіть іноді засуджують, що ось так.
Так. Угу, так.
Що інші люди, вони справляються і не з таким. Тут, мабуть, треба не знецінювати.
Так, варто не знецінювати, варто не порівнювати і, знаєте, дуже варто бути добрим. Добрим до людей і намагатися зрозуміти. Так? Коли ми зустрічаємо людину, яка має діабет, ми не кажемо їй «зберися і перестань, що ти там розігруєш сцени з інсуліновою комою», правда? Ми розуміємо, що це є фізіологічне підґрунтя. Так само і тут ми маємо враховувати те, що людина не може керувати повноцінно всіма станами, які вона має на тому часі.
Ну і, власне, наостанок, як людині з П Т С Р побудувати життя далі? І чому варто вірити не тільки людині з цим розладом, а й усім, що це можливо?
Угу.
Травма змінює кожного, хто через неї проходить. Але коли ми зцілюємося від травми, часто ми маємо такий феномен, як посттравматичне зростання, коли ми стаємо стійкішими, сильнішими, та коли ми формуємо для себе ті цінності, які, можливо, для нас раніше були неважливими. Ми формуємо е, соціальні зв'язки, які стають дуже тісними, бо та підтримка, яку ми отримували, вона була дуже значуща. Та, і ми формуємо нові цілі, нові орієнтири в нашому житті. Важливо та пам'ятати про те, що ми сьогодні говорили, що є аспект самозцілення у нашій психіці. І це дає надію, це дає, знаєте, такі е, гарні відчуття щодо цього приводу. Але якщо і є потреба йти у психотерапію, то ті методи, які використовують зараз, та науково обґрунтовані та доказові у роботі з посттравматичним стресовим розладом, вони мають дуже гарну ефективність. І так, ми не можемо гарантувати того, що психотерапія зітре з пам'яті всю травматичну подію. Ні, це досвід. І як і будь-який інший досвід, він нас формує. Так, він впливає на нас, впливає на наше світосприйняття. Але психотерапія дає те, що ми не отримуємо щоденний вплив від травми за рахунок флешбеків, тригерів та інших симптомів. Та? Тобто ми маємо цей поганий досвід, але ми відпускаємо його в минуле. І ми вже не маємо такого впливу, знаєте, нашого тіла на наше життя, та фізіології. Тому що наш мозок усвідомлює, що ми знову в безпеці, і ми можемо перейти в такий, знаєте, спокійний режим повсякденного життя і мати знову те відчуття безпеки.
Дуже дякую вам, Софія, за цю розмову. А я нагадую, ви дивилися програму «Як ти?». Пам'ятайте, П Т С Р – це не слабкість, а реакція живої людини на нелюдські події. І хоча шлях до зцілення може бути складним, він можливий. Користуйтеся порадами психологині Софії Коноводової, щоб допомогти собі та своїм близьким. До зустрічі!